Літо стартувало, отже, відкрився пляжний сезон. До цього часу усі офіційні зони відпочинку мають бути готові прийняти городян. У місцях, які не пристосовані для цього, розміщені таблички з попередженням. Наша Юлія Крива влаштувала власну перевірку пляжів, долучила до неї ще й рятувальників і вже готова розповісти про результати спостережень.
Їх не лякають ані грози, ані вітер. Пляжний сезон за розкладом, так само, як і водні процедури. Засмагають та загартовуються одночасно Ганна та Стас.
Она теплая, если привыкнешь.
Біля води поступово зростають піщані замки. Відпочивальники крізь хмари ловлять поодинокі промені. Про погану роботу комунальників ані слова. Тепер люди слідкують один за одним, аби не смітили.
Сами люди должны следить за собой, чтобы не мусорить. А то я сегодня вот пришел, уже набросаны были бутылки, а так коммуникации расставили для мусора, вот рядом отнеси, пожалуйста. Вон грибочки.
Чистота головне, але не єдине, на що слід звертати увагу. На усіх пляжах, які мають паспорти готовності, повинні чергувати рятувальники. І чим довша лінія берега, тим більше веж спостереження повинно бути. Кожні триста метрів приблизно по п'ятеро фахівців. Такі норми.
У нас є підрозділ, який є окремо юридичною особою, який може надавати такі послуги. Це підрозділи аварійно-рятувальні, вони в своєму складі мають матросів-рятувальників, плавців-рятувальників і відповідно до своїх правоустановчих документів мають право надавати такі послуги.
Рятувальники разом з нашою знімальною групою вирушають оглядати пляжі. Їхні фахівці заздалегідь перевіряли річкове дно. Аби непотріб не заважав купатися, щороку його прибирають. У Дніпродзержинську, кажуть, колись навіть бойовий снаряд з води витягли. На дніпровських берегах таких знахідок не було. Зате іншого сміття достатньо.
У нас на сьогоднішній день це може бути що завгодно, починає від шин автомобільних, завершуючи якимись металевими конструкціями або бетонними конструкціями.
Рятувальник Юрій готується до чергування на пляжі Монастирського острова. Човен, круги, троси – усе є.
Ви перший рік тут працюєте чи вже і минулому?
Нет, нет, нет. И, и в прошлом году мы работали.
Мгм. Ну як?
Нормально.
Люди дотримуються правил поводження на воді?
Нет, ну, люди же везде одинаковые. Кто-то да, кто-то нет.
Аби відпочивальники знали правила поведінки на пляжі, є спеціальні стенди. Фахівці зазвичай перевіряють їх наявність.
Приближаться к суднам, тобто лодки, какие-то моторные э, приспособления, э, катамараны, то есть запрещено.
Складні ж лабораторні дослідження якості питної та річкової води, піску роблять вже фахівці новоствореної Держпродпотребслужби. Без таких перевірок неможливе відкриття жодного пляжу. Якщо усі показники відповідають санітарним нормам, пляж отримує свій паспорт готовності. У разі ж, коли дослідження не проведені або їхні результати не відповідають нормам, біля води мають встановлювати таблички «Купатися заборонено».
Э, В городе Днепропетровске э, подписаны документы по трем пляжам: Монастырский остров, Воронцовская зона отдыха или Сагайдак и по жилмассиву Приднепровский. Все три пляжа на сегодняшний момент подписаны. Мы отлично понимаем, что пляжей, фактически функционирующих, намного больше.
Працівники ж пляжу в перший день літа розчаровані, погода погана, покупців, а отже й прибутків обмаль. Зате туалет шалено дорогий.
Ну, ми ходимо он туди, в туалет.
Платний?
Платний п'ять гривень.
Туалетів на острові небагато, зате є на будь-який гаманець і по п'ять, і по дві, хто до якого добіжить. У деякі, щоправда, навіть за гроші можна потрапити, якщо пощастить.
Туалет платний. чотири гривні. Правда, до кого звертатися, ну дуже зрозуміло, бо тут немає нікого. Зачинено.
Також для зручності відпочивальників на березі облаштовані фонтанчики з безплатною питною водою.
Зараз спробуємо знайти, де вмикається він. О.
Фахівці переконують, вода придатна для вживання, та й пляжі взагалі безпечні. Щоправда, з поправкою на але – дотримання елементарних правил гігієни та поводження на воді обов'язкове. Юлія Крива, Денис Єлисавенко, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.